Тактичні дії, дрони, штурми. На Закарпатті медійники приміряли роль бійців Національної гвардії. Разом із гвардійцями атакували, ховалися від дронів, надавали першу допомогу під кулями. Була там і наша колега Мар'яна Мартин.
Гранати. Перше, чим кинути гранату, спочатку розгинаємо наші вусика. Да? Розігнули вусика, витягнули кольцо, пустили, кинули. Все.
Показали зброю, розповіли, як з неї стріляти, а далі...
Я вам даю свій.
Хто хоче жити, той буде бігати.
Оп, надягаємо.
Раз.
І отак.
Останній штрих, надягаємо каску.
Це вже складно. Бронежилет важче, ніж здається, каска теж. Я не знаю, як можна в цьому бігти, чесно.
Перед самим вишколом журналісти заслухали короткий інструктаж від командира.
У нас буде штурм будівлі, там заручники вже кричать. Нам потрібно швидко їх звільнити, тобто вбити Д Р Г і штурманути будинок.
І всі на позиції.
Все, вперед, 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 давайте, давайте, погнали. Граната, граната! Контакт дванадцять, всі на землю!
А далі, як на передовій, тактичне пересування, засідки, координація підрозділів і жодних поступок для представників медіа.
Друга група вперед! На допомогу! Вперед, бігом, бігом, бо заручники вже там кричать.
Страшно. Страшно, реально. Ну, я не розбираюся, куди йти, що робити. Мені, наприклад, важко, коли я бачу, що людина поранена.
Просто вас...
Це взагалі мене відключає. І важко дуже йти, тому що мене моя каска тяне назад.
Пересування бойовими порядками – це не просто марш-кидок, а повна концентрація. Умовний ворог постійно атакує гранатами та дронами.
А дрони на війні зараз відіграють найважливішу роль, так як зараз без дронів ніяк не обійтися. Зараз триває, напевно, десь з двадцять третього року триває війна дронів, так як дронами контролюється все. Захід, вихід, пересування.
А ось і перший поранений.
Трьохсотий, медик, медик!
Рятувати пораненого під обстрілами – це не просто боротьба за життя, а боротьба проти часу. І, на жаль, неважливо тільки знати техніку, потрібно ще мати холодний розум.
Після евакуації постраждалого група не припиняє руху.
Дрони, гранати, димові, адреналін зашкалює. Чесно, це дуже складно. Я не знаю, як хлопці щодня переживають це знову і знову.
Хочеться відпочити, але попереду штурм приміщення. У ньому засів ворог.
Граната своя!
Баб, зачистка, зачистка, бігом, бігом!
Кожен етап максимально наближений до реального бою. Тут важливо не панікувати, а діяти за інструкцією, прикривати, рухатися групою, зачищати кожен кут. І те, що для учасників навчання, для бійців – фронтова реальність.
Останній раз, як я заходив на позицію, нам потрібно було пройти шість кілометрів шістсот метрів на позицію, тобто з точки висадки, і нас це зайняло тридцять годин. Це тому, що в нас були безперервні обстріли, це з мінометів, із Ес Пе Ге і скидів з дронів.
Умовного противника ліквідовано, заручники вільні. Журналісти повертаються до своєї роботи, але сьогодні вони точно зрозуміли. Військова підготовка передусім щоденна важка праця, точність і витримка. І це про тих, хто боронить нас щодня.